Бджілки Дальнього Ковельського. Таку назву має волонтерське об'єднання, яке вже понад півтора року допомагає нашим хлопцям-захисникам. Все розпочалося з 1 листопада 2022 року з декількох зібрань. Згуртувала в одну волонтерську родину мешканців Дальнього Ковельського та просто людей за покликом душі Олена Бородійчук.
Розпочинали плести ми з дітками, організувалися самі. Ось вирішили спробувати, чим ми можемо допомогти, окрім того, що проводить ярмарки. Ми вирішили в осінньо-зимовий період почати плести сітки. От, запросила я діток, які ходять до нас, до клубу, до бібліотеки. Діти привели своїх бабусь, мам. Також ми зробили об'яву на мікрорайоні, і люди почали підходити. Спочатку було по дві, по три, по чотири людини. Зараз це вже в зимовий період буває, що і 14 людей приходить за один день працювати в різні часи, коли кому зручно.
Волонтерське об'єднання розміщене в приміщенні спортивного клубу «Вітязь», який діє в мікрорайоні Ковельський. На сьогодні загальна кількість членів волонтерського об'єднання складає понад 20 осіб. Люди працюють в невеликій кімнаті, проте говорять, що це вже набагато кращі умови, які були на початку діяльності.
Ну, ми зараз працюємо в такому для нас чудовому світлому залі. А починали ми з 1 листопада, дітки перший день почали, потім уже Галя прийшла, бабуся Даші. І вже я прийшла, почула в дворі, що у нас в'яжуть сітки. Прийшли, спитали, що треба. В'язали в перший цілу зиму, ми в'язали в тому малесенькому коридорчику біля дверей. Світло виключали, тут були вибиті вікна, бо в нас же тут впала авіабомба. І в нас були вибиті вікна, тут все зашито, світло виключали, ми не могли ці стелажі переносити з коридора сюди, щоб світло включити. Другий раз немає світла, дівчата, он Люба Гендель принесли фонарики, поцепили на лоб і так і в'язали. Діти рвали на ходу нам простині, білизни багато.
Основною діяльністю волонтерського об'єднання є плетіння маскувальних сіток. Їх військові замовляють найбільше. В зимовий період це білі сітки, а в осінньо-весняно-літні використовується різнокольоровий матеріал, наближений до природних відтінків. Вдень плететься по 2-3 сітки. За період діяльності волонтерського об'єднання жінки зв'язали 14 тисяч квадратних метрів. Найбільше одноразове замовлення було на 150 квадратів. Де берете матеріал? Тому що я знаю, що з матеріалом є проблеми, треба спонсори, хто у вас благодійники, як взагалі організовується ця робота?
Спонсори – це в нас в основному самі мешканці мікрорайону, люди, які ходять до храмів міста Коростеня. Це у нас Українська православна церква Петра і Павла, церква Миколая Чудотворця та Церква Цілителя Пантелеймона, вони також нам надають матеріальну допомогу і допомогу матеріалами. А також у нас фабрика Арсанія, вона дуже багато нам надає покідкового матеріалу, який ми перебираємо. І таким чином маємо матеріал, який безкоштовний. Флізелін ми закуповуємо за 3-5 тисяч за рулон. Ми його ріжемо і беремо його також 50 на 50 в сітці, тому що він облегшує нашу сітку. Якщо в'язати тільки з фабричного матеріалу, вона виходить дуже важка. Ось таким чином. В основному самі мешканці приходять по 100, по 200 гривень. Люди, які тут працюють, також дають кошти. Ось, кого вони зустрічають в церкві, на вулиці, люди знають, що ці люди тут працюють, довіряють, надають кошти.
А ще волонтерське об'єднання тісно співпрацює з волонтерами «Фортуни» Людмилою Шаповал та громадською організацією «Промінь любові».
В основному віддається допомога волонтерам «Фортуни» і також Людмилі Шаповал, якщо брати так комплексно. А є в нас хлопці, які воюють, це родичі наших ось робітниць, бджілок, також звертаються. Є знайомі ось в Ковельському, хто приходить і каже, нам треба сітку ось сину, брату, чоловіку, замовляють по розмірам, приїжджають, забирають, дякують, плачуть, що ми допомагаємо. Ось, і хлопці дуже вдячні, надсилають фотозвіт. Коли вони в відпустці, приходять сюди до нас, у нас є така фотозона, ось, і там є фото хлопців, які приходять до нас, дякують, а ми їм дякуємо.
З першого дня діяльності волонтерського об'єднання пані Галина вправно плете маскувальні сітки.
Мене, можна сказати, привела внучка. Ми сиділи на лавочці коло дома, прибігла моя внучка Даша, ось тут вона є. Бабуля, йдемо бістріше у бібліотеку і бери своїх подружок. Ну, я кажу, може завтра? Ні, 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 зараз, зараз. І я прийшла сюди, і так і осталась. Ми йдемо як на роботу, щоб навіть не опоздати. Ось ми подивилися на часи, так, 11, ага, вже нікого не буде, вже хто мав, вже всі прийшли.
Що найскладнішого так в в'язанні цих сіток? Тому що тут стільки вузликів нема.
Нема нічого складного, нема нічого складного. Ми вже навчились, кольора підбираємось, які треба. Що не знаємо, нам Анатолівна <laughs> підказує, <laughs> який колір треба. Вони в нас сидять, ми називаємо цех, закроєчний цех, дівчата сидять, постійно нам ріжуть. Ми в'яжемо. Нема нічого складного. Головне, щоб вони допомагали нашим воїнам і їх там захищали.
Тут працюють люди з відкритим серцем, щирою душею, за посмішками яких криється своя історія війни. Чи хтось захищає з вашої родини от незалежність?
Да, син мене захищає.
Син. Як звати сина?
Сергій,
Скільки років Сергію?
41 рік.
Які замовлення от Сергій робить вашим?
В'язав, да, робив замовлення, ми йому вже робили два рази сітку. Раз, ну, великі сітки робили на їхню техніку. Ну, відправляли. І довольний, він нам скидав, яка треба іменно місцевість, яка там, яка треба сітка, щоб були які кольори.
З першого дня війни мій внук, якому тільки 3 квітня було 22 роки, він вчився у університеті Шевченка, і їх забрали із другої пари. 24 числа вони вже пішли на Ірпінь. 6 місяців вони були в Борисполі, охороняли. Ну, є загинувши його однокурсники. Зараз він знаходиться в Запоріжжі. Ми вже багато разів він замовляв сітки і відправляли ми, спасибо дівчатам, всі дуже дружно, дуже швидко. Якщо вже це на замовлення, ми робимо без всяких там зупинок і ніхто ні на що не дивиться. Ви розумієте, я кожен день говорю, я роблю для чиєїсь дитини, хтось зробить для моєї дитини. Тут всі такі, не тільки ті, у кого хтось є на війні, просто люди великої душі і серця.
На кожну сітку жінки-волонтерки вішають оберіг і читають молитву, аби Бог уберіг наших захисників. До пакунків обов'язково кладуть дитячі малюнки, талісмани, браслети, виготовлені маленькими волонтерами.
К нам приїжджають дуже багато воїнів, і всі кажуть, що дякую, і всі зразу питають, чи є дитячі малюнки.
Тобто користуються дитячі малюнки, так, популярні серед військових?
Так. Вони їх носять в бронежилеті, та я бачила, що в їх є велика стінка, там, де наш плакат, і рядом, ну, біля наші малюнки.
Тобто цінуються саме дитячі такі, особливі, так.
Так.
От ти, я бачу, ти малюєш також зараз. Що це ти малюєш?
Я малюю воїна, який своїми крилами захищає нашу землю.
Це комусь призначення цього малюнку чи просто для військових?
Ні, просто я колись в художній школі таке малювала і вирішила перемалювати.
В рамках діяльності бджілок Дальнього Ковельського працює дитячий волонтерський рух, який також активно долучається до допомоги військовим.
Ну, тут я займаюся, тому що мені це подобається. Мій тато пішов на війну, і я захотіла теж допомогти, щоб скоріше була перемога. Ми тут плетемо браслетики та малюємо. Інколи можемо поплести сітки, але більше цим займаються бабусі.
На гуртку ми теж в'яжемо ангелів і віддаємо їх теж на ЗСУ.
Угу. Ми знаємо, що ви проводите ярмарки. Як взагалі реалізовується ваша продукція?
Так.
Що найбільше беруть на ярмарках?
Спочатку ми йдемо на гурток і шиємо цілу неділю всякі іграшки та поробки. А потім уже ми йдемо до магазину Полісся, питаємо, чи можна провести коло його ярмарку, і потім уже туди несемо наші роботи і проводимо ярмарку. Я думаю, що це дуже важливо.
Ковельські бджілки в'яжуть не тільки маскувальні сітки, ще виготовляють окопні свічки, розпалювачі, готують різні смаколики. Зокрема, хлопці дуже люблять мед з горіхами. А ще в'яжуть шкарпетки та шиють спідню білизну. Варто зазначити, що за весь період діяльності пошили понад 2000 пар.
Ми спробували робити окопні свічки. Матеріал нам надавала Фортуна, тобто ящики парафіна, люди нам закуповували. І на дому ми переробляли це все. Ну, напевно, за зимовий період ящиків 15 парафіна по 25 кілограмів переробили, ну, це не підраховувалось. Потім ми почали робити розпалювачі, також хлопцям потрібно. І розпалювачі, які ми робимо, вони горять до 10 хвилин, тобто можна спокійно розігріти кипяток і на мівіну, і на каву, і на чай. І зігрітися також можна. На дому ми робимо мед з горіхами. Також не назву вам кількість літрів, це вже сотні літрів, напевно, за цей зимовий період було зроблено. І також шиємо нижню білизну для хлопців. Спочатку почали по пару пар шити, наразі ми вже більше 2000 пар пошили. Ось це, да, великий внесок, і це все робиться в домашніх умовах. Але хлопцям подобається в основному і в літній період, і також це.
Волонтерське об'єднання «Бджілки Дальнього Ковельського» працюють в приміщенні спортивного клубу «Вітязь» за адресою місто Коростень, вулиця Степана Бандери, 105А. Жінки збираються кожного дня на 11 годину і працюють до 14-ї. Є і ті, які приїжджають на 9 ранку, деякі приходять тільки по вихідних.
Ми просимо всіх, хто може, прийдіть на годину, на дві. Попробуйте. Ось жінка-переселенка прийшла до нас за книжками в читальню, в бібліотеку. Вона прийшла, вона зразу, сама слав'янська, вона зразу залишилася в'язати, додому взяла Да, нам треба, ми просимо.
Тобто зайві руки вам потрібні, <laughs> лишні.
Ми просимо, да, є люди, 119 будинок, вони там гроші більше дають, і вони ціле літо різали, допомагали. 117-й Шевченка, вони теж там, дівчата сидять з паличками, але допомагають різати. Дівчата Даже далеко, там у нас, як правильно сказати, по Кірова 120, вони там теж збиралися, сусіди, і в'язали, теж допомагали. Деякі люди просто сидять, знаєте, вони чекають перемогу, а ми працюємо на перемогу.
Волонтерське об'єднання запрошує до співпраці, адже ми усі разом працюємо на одну перемогу.